Моя перша думка при звістці про вбивство у Львові Андрія Парубія – це, звичайно ж, спроба тиску, залякування п'ятого президента Петра Порошенка, головного політичного соратника Парубія, з тим, щоб відмовити його, так би мовити, від боротьби за владу. Від боротьби за владу на прийдешніх президентських виборах, які так чи інакше десь от-от мають відбутися. Ну, е, Парубій – це символ. Е, Парубій – це людина, яка увійшла в історію, хоч він зараз не дуже е, сильно звучав, хоча був е, членом е, фракції е, Євросолідарності, народним депутатом, але е, це, як ось Порошенко в своєму дописі е, в соцмережах сказав, це, власне, постріл в армію, це постріл у віру, це постріл у мову, постріл в Парубія. Це дуже патріотична людина, яка на посту голови Верховної Ради, а ще до того на багатьох інших державних постах і без постів дуже багато зробила саме для ствердження ось цих е, краєугольних камней української е, державності, армії віри, мови, для утвердження е, сильної патріотичної України, е, справжньої української держави. Ну і, звичайно, якщо хтось хотів залякати Порошенка, хоча я не вірю, що його можна залякати, ну, у них же іншого виходу немає, вони е, за будь-яку ціну там в Кремлі намагаються його не допустити до влади. За будь-яку ціну, будь-яким способом, в тому числі ось таким. Авось проканає, авось іспугається. Руками, звичайно, своєї агентури, яка є в Україні. Ну, побачимо, кого знайдуть слідство. Звичайно, що якщо і знайдуть, то це будуть шістки. Я не здивуюся, якщо цих шісток ліквідують ще до того, як їх знайдуть. Але, ну, тут, мені здається, замовник очевидний. Замовник той, який не хоче повернення п'ятого президента до влади. Ну, тому що Україна знову стане сильною, знову стане такою, на яку Путіну нападати не з руки. Як він не наважувався нападати е- при Порошенкові після п'ятнадцятого року, в дев'ятнадцятому році навіть не думав, тільки чекав, щоб Порошенка усунули від влади і далі запустити свою агентуру і понищити армію, а потім уже піти. Так, очевидно, що зараз він розуміє, що якщо Порошенко вернеться, то все, мрії про захоплення України будуть повністю для нього перекреслені. Тому і намагаються е- таким чином його, е- п'ятого президента, е- від боротьби за владу утримати. Тут мене е- дивує тільки одне. Невже так близько президентські вибори? Невже справді е, є вже е, якийсь план е, цього е, перемир'я, цієї заморозки, що е, буквально ось-ось не за горами має е, пройти виборча кампанія, і, відповідно, виникла потреба знищувати, е, залякувати політичних опонентів? Ось це дуже е, цікаве питання, яке е, постає, е, коли розглядаєш, е, чому вбили Парубія.